Раджу перевірити вашу компанію на наявність такої помилки. Є компанія, у якої два салони. Вони обидва працюють і е, переважно більший потік клієнтів в них записується через гарячу лінію. дев'яносто відсотків клієнтів. десять відсотків записуються самостійно, безпосередньо прийшовши до салону завчасно. А вони вирішили розширятися, бо кількість дзвінків на гарячій лінії збільшилась, відповідно кількість запитів і так далі. Ну, для порівняння, для прикладу скажу, наприклад, минулого, на минулих салонах у них було тисяча дзвінків, вони відкрили ще два салони, і в них так і залишилось тисяча дзвінків. І тут постає питання, де всі люди? Номер наче у всіх є, але такових записів немає, при тому, що працює таргет, далі що з'ясовується? Більшість записується безпосередньо через майстра. І фактично власник не бачить, скільки в нього клієнтів там вже е, на тих салонах. Далі що робить власник? Оскільки е, розуміння, скільки там людей пройшло, пішло і так далі, немає, він встановлює лічильник на двері і плюс додатково ставить камери. І після того в нього фактично вже ситуація нормалізується, буквально там за кілька місяців вирівнюється, і люди є, і салон повний. Тому завжди потрібно аналізувати не лише загальні результати, а й результати по кожному окремому відділенню чи салону для того, щоб зрозуміти, де конкретно у вас є проблеми, з чим потрібно зараз працювати.